Ви дуже сильно здивуєтеся про те, що я вам зараз скажу. Представте ситуацію: стоїть ваш диван в living room і, і дитина розлила на підлогу якийсь там кефір. Ви витираєте цей кефір, чи чай, чи каву, чи капучино, щоб це не було, пшикнули якимось там продуктом, щоб продезінфікувати все, і стерли зі своєї підлоги цей лак чи цю краску, щоб це не було. Тепер у вас на підлозі така велика пляма, знаєте, іншого кольору. Чи можна отримати від страхової компанії гроші за заміну всієї підлоги в вашій хаті? Куди б ця підлога не йшла? Вона може розходитись по цілій хаті у всі кімнати через цю пляму. Відповідь так. От буквально 99 зі 100 разів відповідь так. Чи це дерево, чи це ламінат, чи це плитка. На плитці не буде, звісно, що плям, на плитці може бути тріщина. Відповідь так. З підлогами насправді дуже легко працювати. Якщо вам цікаво поміняти підлогу в себе в хаті за кошти страхової компанії, давайте знати. Не витрачайте на це свої гроші, це все піде через страхівку, вам це коштує ні копійки, за все платить страхівка. Консультація у нас безкоштовна, номер телефону внизу. Звертайтеся, скоро поговоримо.